Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І в першу чергу хочу всіх привітати із святом Святої Трійці. Бажаю, аби Христос і Дух Святий жили у кожному серці. Нехай вас Бог усіх рясно благословить і все у вас буде добре. І дуже бажаю миру нашій рідній Україні і швидкої перемоги. А нині у цьому роликові уже повторно ділюся з вами рецептом дуже доброго колача. Називається лілія. Колач за сяким рецептом получається дуже ніжний, ароматний, файний і смачний, із шоколадно-банановим смаком. Особливо любиться дітям. Готується вун легко, я вам усе покажу і розкажу, як ся вун робить. Нич там немає складного. Сякий колач мож і спекти на любе свято, так як він дуже файно святково виглядає на подносові або на тарці, як ми кажемо. Так що лишайтеся на каналі і ми разом із вами будемо пекти лілію. Спочатку мені треба спекти два шоколадні коржі. Тут я собі все одміряла для одного. А й бо це такий рецепт, що тут вимірюється у стаканах. Стакани у мене двісті грамові, аби сте собі знали. І для одного коржа шоколадного мені треба такі продукти. Один стакан цукру двісті грамовий, стакан сметани, півтора стакана муки, один і половина. Получається якби триста грам. Три яйця, три столові ложки какао, одна чайна ложка соди, одна столова ложка оцету. У чашу міксера висипаю цукор і висипаю туди яйця. Виливаю сметану і перебиваю міксером, аби все стало таке однорідне. Так, коли ся то перебило, перемішало, тепер соду треба одгасити оцетом і виливаю її у нашу посудину. Висипаю туди какао Висипаю муку, остальну муку висипаю і перемішую. Ось все файно розмішало. І все. Тісто для наших коржу готове, для одного коржа. Дивіться, сяк воно має легко стікати із лижки. Сяка має бути консистенція. Я вам усе напишу, кулько треба. Так, висипаю у тепшу тісто. Тепшу я застелила пергаментну бумагу. Можете ви просто змастити, але я застелила так май просто. Так, висипаю тісто і файно його розрівнюю по всій формі, по всій тепші. Так, аби було рівномірно. І тепер кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене буде випікати, я вам укажу. Ну, бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі. Сись кладу пекти і такий самий зроблю ще один, бо мені треба два сякі шоколадні коржі. А тепер мені треба всередину спекти бісквіт. Я собі тут все поміряла і поділила на дві частини, за те, що тут білки вибиваються окремо, а жовтки вибиваються окремо. І для того мені треба такі продукти. Яєчні білки, цукор, мука і крахмал, оцет і розпушувач. І ще мені треба мука і цукор. І нараз вам показую. Цукру має бути сяка столова ложка, бо там ся пише у ложках список. Така, дивіться, не дуже вешна така. А муки має бути сяка ложка, теж столова ложка, така мало на ню гірка така має бути, бо сте ся собі знали. І ще мені треба яєчні жовтки і одно ціле яйце, і розпушувач. І тепер приступаю до роботи. У чашу міксера виливаю одно яйце і яєчні жовтки. Висипаю цукор і збиваю міксером, аби ся все файно розмішало, посвітліла маса і стала її майбурш, аби ся жовтки збили. У муку висипаю розпушувач, файно перемішую і висипаю у наші збиті жовтки. Така стала пишна маса. Файно розмішую.
До однорідності. І все, тісто у мене готове. Подивіться, яке воно має бути. Таке файне, жовте, за те, що все домашні яйця. Ну, або получиться і з купованих. Так, тепер форму я застелила пергаментну бумагу і виливаю туди наше жовте тісто із жовтку, якби жовткову масу всяку збиту. Виливаю і файно розмащую по всій тепші, так рівномірно, акуратно і все. Перша частина у нас готова. А тепер приступаю вибивати другу частину. У чашу міксера виливаю яєчні білки. І збиваю міксером до пишності, бо вони повністю ся вибили. Коли ся білки взбили, тепер продовжую збивати і поступово додаю цукор. І дивіться, яка ся получила файна, пишна, воздушна маса. Виливаю туди оцет і перемішую із оцетом. І все, дивіться, яка получилася маса. Тепер тут у мене є мука і крахмал, висипаю туди розпушувач, файно ложку перемішую акуратно і висипаю у нашу збиту білкову масу. І перемішую, аби стало все таке однорідне. Все, тісто у мене готове і друга половина. Дивіться, яке воно має бути файне, воздушне і дуже пишне. Так, тепер треба мені на все жовте тісто потрясти какао. Так повністю, аби усе, все було затрясено. Я то роблю таким ситечком. Бо ложку, то, я думаю, так ся файно не затрясе, а сяким ситом дуже ся файно затрясе. Ситечко таке мале у мене є. Думаю, у кожної хазяйки є на кухні таке ситечко. А тепер зверху викладую наше білкове тісто. Дивіться, яке воно файне таке. Акуратно його викладую і розрівнюю по всій формі рівномірно, повністю, аби воно закрило нашу какао. Воно все легко робить, так що не переживайте, бо тісто таке воно воздушне, що дуже легко його розмащувати. Особливо легко сяку лопатку робити, або може і ложку, у кого немає лопатки. Все, кладу у духовку, розогріту до ста вісімдесяти градусів. І хочу вам показати, що для лілії у мене все готове. Спеклася сяка дуже файна, м'яка, воздушна торта. Дивіться, яка файна, м'якенька, випікалася рівно тридцять п'ять хвилин. І тут на столі вже готові коржі випікалися по двадцять хвилин, або час випікання залежить від вашої духовки.
А тепер мені треба заварити крем. І для того я беру такі продукти. Кукурудзяний крохмал, банановий пудінг, цукор і молоко. У блюдо висипаю цукор, висипаю крахмал і висипаю банановий пудінг. І файно все перемішую. Якщо у вас немає кукурудзяного крахмалу, може бути і картопляний. Все одно крем получить добре. Просто із кукурудзяним май ніжний. Так, тепер поступово додаю молоко і розмішую. Теж розмішую до однорідності. Коли всі сухі інгредієнти між собою перемішали, та тоді воно з молоком дуже легко розмішує. Розмішую його файно до однорідності. І коли все вже стала гладка така якби однорідна маса, кладу на парову баню і буду варити до загустіння крему. І сяк його постійно помішую помалу, аби ся не зробили якісь там грудочки, комочки якісь, аби була така однорідна заварена маса, якби основа для крему. Сяк його мішаю собі файно і варю. І коли крем уже починає гуснути, сякий стає май густенький, все, він готовий, його не треба дуже довго варити. Дивіться, коли сякий став, я його забираю із огня. Дивіться, який він має бути. Прикриваю його у контакт пищовою пленкою, аби ся не зробила там така зверху пленка на кремові. І він у мене так стоїть, аби застив до комнатної температури. Коли застив, кладу туди масло комнатної температури, висипаю ванільний цукор і збиваю міксером до готовності крема, до пишності. А тепер беру два банани. Бажано брати такі, бо не були дуже сильно перестиглі, аби такі були свіжі, файні. І треба їх почистити, банани, і о, перечинити в пюре. Або можу то зробити вилку перетрощити, або можеш поресилувати. Я буду реселувати на сякому реселовові. Ге, на якому. Переселую файно і буде таке в мене пюре. Все, пюре у мене вже готове бананове, і тепер відправляю його у наш крем. У готовий збитий крем. Перемішую все міксером.
І все, крем у мене готовий. Він, виходить, маленько стає май темний із бананами, ну і бо лілія із бананами намного май добра. Крем такий дуже ароматний, освіжаючий, такий, ну дуже добрий. Ну, ко любить банани. Ко не любить, може банани і не класти. Ну, і бо з бананами колач намного май добрий. Все у мене готове і можеш збирати нашу лілію. Беру шоколадний корж і на нього викладаю третю частину із крема, нашого бананового крема. Файно розмащую по всьому коржові, акуратно, і кладу наш бісквіт, торту, як ми кажемо. Файно сяк кладу, прижимаю маленько, злегка, аби торту дуже сильно і не потиснути, не помняцькати, як ми кажемо. Так, і тепер опять кладу третю частину крема. Крем якби ділю на три частини. Файно розмащую по всій торті, но крем такий дуже все добрий, що я вам не знаю, як передати. Ну, дуже, дуже добрий, справді. Так, і зверху кладу опять наш шоколадний корж. Тоже його так і злегка мало якби притискаю, аби так плотно ся держав колач наш, бо держав форму. І викладую третю частину крема, останню частину крема і файно розмащую по всьому колачові. Зверху так заглажую, у мене є сякий шпатель, якщо немає сякого, можеш загладити таким майдовгим ножом. І все, сяким го файно змастила і кладу колач у холодильник, аби він файно застив. Крем аби такий май пристив, а я далі буду ще робити для нього шоколадну глазурь. Так, роблю шоколадну глазурь. Для того мені треба какао, цукор, вершкове масло, вода, розтвориме кофе і одна столова ложка водки. У горнечок висипаю цукор і висипаю кофе. Виливаю воду і кладу все на плиту. Мені треба, аби просто ся усе файно закипіло, цукор аби ся розчинив, аби ся зробив такий, якби сироп. То й у мене і хліби киснуть. Я то колись знімала та й хлібом пекла на раз. Усі на раз роботи.
Сяк го мішаю, бо ся цукор повністю розчинив. Коли цукор ся розчинив, дивіться, файно почало воно кипіти. І все, сироп у мене готовий для глазурі. І забираю геть із огня. Так, нараз у горячий сироп кладу туди вершкове масло і кладу туди какао. І файно розмішую до однорідності, бо ся все розмішало. Мається получити така блискуча, гладка шоколадна глазурь. Робиться дуже легко. Можеш розмішувати лопатку, а можеш взяти вінчик. Я вже далі взяла і вінчик. І все, коли ся все розмішало, стало сяке все гладеньке. У самому кінці виливаю туди одну столову ложку водки. Так, вилила. І дивіться, чим я вилила, нараз шоколад став блистіти. Вона ся там зовсім не відчуває. А з ним одна просто лижка столова і нараз шоколад такий стає, як глянцевий, блискучий такий. І все, шоколадна глазурь у мене готова. Дивіться, яка файна. Блискуча така, як і має бути. Всяка. Так, колач у мене постояв у холодильникові, файно застив. Глазурь я зробила, зварила. І тепер зверху заливаю нашу глазурь. Сяк просто беру і виливаю на крем. Бо коли б був свіжий крем, та воно б ся розмащувало з кремом, та зато треба, би крем постояв у холодильнику, він уже туди файно, дивіться, там так стоїть собі холодний, і, а глазурь така тепла ся виливає, і туди ся воно там легко файно розмащує. Я розмащую сяким шпатель, який я собі недавно купила. Ну, і бо якщо немає, можеш розмастити і ножом. Супокійно, і я лише недавно собі купила, або в ня був. Ну, дивіться, сяк го акуратно розмащую. Робиться то легко, лише треба робити скоро, бо доки е, вона свіжа глазур, та вона ся розмащує, а вже коли мало постоїть, та воно, вона застиває на колачові, та вже пак, так ся легко вона не розмащує. Ну, сяк акуратно розмастила. І дивіться, який файний получається колач.
Все, колач у мене повністю готовий. Дивіться, який зверху блиститься глазурь у мене, так як і має бути, високий получився. І опять його кладу в холодильник, аби він ще мало постояв і сив глазурю, аби глазурь застила, і тоді його мож буде різати. Сякий він у мене получив. Наша лілія, сякий колач. Так, колач у мене готовий, я його розрізала. Подивіться, який получається такий яскравий, кольоровий, дуже файний розріз. Дуже файно виглядає він і дуже смачний. Я вам усім рекомендую спекти сякий колач, бо колач справді дуже і дуже добрий. Думаю, ко його пробував, та всім ся він полюбив. Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. І я думаю, що ви вже зрозуміли, що це один із тих рецептів, які були у мене заблоковані на моєму каналі, і я його викладаю повторно. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний на мої канали, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нових цікавих відео. І ще раз вас прошу, будь ласка, піддержуйте всі мої відео, які я викладаю повторно. Аби вони, якби ну, опять розвивалися на каналі, і ви, думаю, будете задоволені, що рецепти всі ся збережуть, і, і все у нас буде добре. І, будь ласка, якщо вам не важко, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже щиро вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей! Та іще в кінці ролика хочу вам указати, бо я забула, що розмір моєї форми тридцять п'ять на тридцять п'ять.